Hello, lovely people. It's Inna here again, and today we are talking about present perfect as a tense. Друзі, вітаю! З вами Інна, і сьогодні ми поговоримо трішки про власне present perfect. Пропоную трішки пригадати спочатку, що таке present perfect. Отже, нагадую, що perfect – це є аспект, задача якого поєднувати між собою два різні часи: минуле і теперішнє, теперішнє і майбутнє, або минуле і раніше минуле. І, власне, коли ми говоримо саме про present perfect, то його робота поєднувати саме минуле з теперішнім і показувати, як якісь наші дії або процеси, або досвіди у минулому впливають на наше теперішнє. Дуже популярний спосіб використовувати present perfect це зі словами for і since. Обидва слова є маркерами часу. For, як ви можете бачити на графіку, означає протягом, а since означає з певного моменту. Let's take a look at two examples. I have lived in Kyiv for 2 years. Та я живу в Києві протягом 2 років. Я почала жити в Києві у минулому, 2 роки тому, і досі там живу. Дуже важливо, коли ми використовуємо ці маркери у Present Perfect, це означає, що дія ще не завершилась. Так? Тобто, коли я говорю речення "I have lived in Kyiv for 2 years", воно означає, що я досі живу у Києві. Since означає від певного моменту в часі. For example, I have worked at OLA here in the school since 2021. Я працюю в Олі від 2021 року. Також важливо, я досі тут працюю. So for and since. And let's just review the structure of the tense a little bit. How do we build sentences in present perfect? Як ми будуємо речення у часі present perfect? Із займенниками I, you, we, they ми використовуємо допоміжне дієслово have. Важливо збагнути і засвоїти, що ось це have – це саме допоміжне дієслово. Воно не має тут жодного лексичного значення, тобто воно не означає мати або що. Воно є просто маркером часу. Більше воно нічого не робить. І далі у нас тут є дві літери P, PP, which means past participle. Більше відомий як третя форма дієслова. Та? Третя колонка дієслів, якщо ми говоримо про неправильні дієслова, або дієслова з закінченням ED, якщо ми говоримо про правильні дієслова. Отут у мене, наприклад, обидва правильні. Lived and worked.
Коли ми хочемо створити заперечне речення, ми беремо ті самі займенники I, you, we, they і додаємо у цьому випадку допоміжне haven't і той самий past participle, тобто дієслово у своїй третій формі. So, for example, I have cooked pizza before. You haven't seen this movie. Seen – неправильне дієслово, третя форма seen. We have been to a picnic before, that's cool. And they haven't lived in Kyiv for the last 2 years. They haven't lived in Kyiv for the last 2 years. Yeah, that can be done. Good. Next, let's move on to he, she, it. So, з займенниками he, she, it ми використовуємо допоміжне has. Те саме have, просто воно змінюється. І, власне, те саме дієслово у третій формі. І аби створити заперечення, ми додаємо has not, hasn't і те саме дієслово. Дуже важливий момент, з яким багато людей плутаються, це як сказати "я мала" або "я маю". Наприклад, я вже 14 років маю собаку. Чи можна сюди поставити також дієслово have? І відповідь: так, можна. I have had a dog for 14 years. It's an old dog. Right. І останнє, що ми маємо, це питання. Аби створити питання у Present Perfect, ми виносимо, як і в будь-яких інших питаннях, допоміжне дієслово, у нашому випадку have або has, перед нашим підметом, перед I, you, we, they або he, she, it. І після підмету додаємо наше дієслово у третій формі. Have you been to Turkey? No, I haven't been to Turkey, to be honest. Has he been to Turkey? Yeah, he's been to Turkey three times. Okay, so this is it for today. Please remember your marker words for and since that go very well with present perfect. And thank you for your attention. Bye-bye.